Всім привіт! І сьогодні ми з вами зробимо огляд та розпаковку дуже крутого бюджетного девайсу, який я придбав в інтернет-магазині click.ua. Якщо ви для себе шукали зручний та бюджетний плюс красивий девайс, то ви його знайшли. Це саме миша Logitech M196. Тож скоріш давайте її розпакуємо та оглянемо більш детальніше. Ну що ж, перейдемо до самої розпаковки нашої мишки. Тож вскриваємо пакет з нової пошти. З пакету достаємо саму мишку, плюс я бачу, що ще вона впакована в такий картонний коробочок від кліку. Це дуже приємно, тому що товар так не пошкодять на пошті. І тут нас зустрічає маленька коробка. Одразу на коробці ми бачимо назву мишки M196 і саму мишку. Тут її характеристики, те, що вона Bluetooth має, тобто коробка дуже симпатична та на дотик дуже приємна. Тож розрізаємо коробку і зараз будемо доставати звідти саму нашу мишку і переглянемо її більш детальніше. І ще вона в такому, до речі, пакет цей не целофановий, а це дійсно матеріал, тобто це тканина, пакет з тканини. Це дуже приємно. І мишка має такий вигляд, вона на дотик, одразу скажу, дуже приємна, вона маленька, приємно сама клікає, а знизу у нас знаходиться батарейка, ви просто видьоргуєте цю бумажку, так, і одразу мишка починає працювати. Ну, мені дуже сподобалась, вона дуже прикольна і якраз таки для роботи взагалі те, що треба. Ну, дійсно, вона в руці лежить дуже класно. Якщо ви бажаєте замовити цей девайс, то ви можете його замовити в інтернет-магазині click.ua. До речі, там зараз діє знижка на цю мишку, тож посилання я залишу в описі профілю. З вами був Олексій Кріденс, дуже вам дякую за перегляд цього відеоролика. Гарного вам дня та бережіть себе!